Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні у нас аграрний гороскоп обрізки саду та зелених операцій на липень 25-го року, час київський. Як бачите, у нас початок місяцю, так от ось видно добре. Червоний колір – це коли не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Тому, будь ласка, до повні, яка в нас буде 10-го, і потім спалений шлях місяця, це не підходить цей період для того, щоб обрізати садові рослини та проводити зелені операції на вегетуючих рослинах. Це квіти, овочі. Тому цей період у нас, бачите, до 12-го, з 1 по 12 ніяких обрізок не проводимо. До речі, нарізання живців і укорінення – це виняток з правила. І ось у нас, дивіться, є день уже після спаленого шляху місяця, знак дуже добрий, 13-го можна проводити тільки зелені операції і до 20-ї години вечора, тому що далі починають працювати енергії стихії води. Дуже швидко проходить в будь-якій фазі інфікування рослин. І не можна обрізати буде рослини і зелені операції проводити 13-го після 20-ї, 14-го, 15-го та 16-го до 12 години дня. Далі проводимо зелені операції 16-го після 12 години. І ось гарний період наступає у нас, коли можна проводити і обрізку саду, і зелені операції. Це у нас 17, 18, 19, 20 та 21 липня. Далі у нас період не можна обрізку саду та зелені операції, хоча це народження молодика і геката можна було би проводити, якби не знак, а знак стихії води не дозволяє нам це робити, дуже швидко інфікуються рослини. Тому тут період у нас червоний, а є ще до кінця місяця зелений, це у нас 26 та 27, тільки до 19 години можете обрізати садові рослини та проводити зелені операції. І до кінця місяця, вже зростаючий місяць, ми не можемо заходити в сад з ножицями і що-небудь різати. Не ріжемо в цей період ані ніяких частин садових рослин та в цей час не проводимо зелені операції. Ну що ж, на вашому екрані весь місяць, весь агрогороскоп обрізки саду та зелених операцій на липень 2025 року. Бажаємо вам здоров'я, здоров'я вашим рослинам. І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.